Дуже тяжка ніч, наші росіяни кошмарять уже практично п'яту добу поспіль. Великі наслідки має і Київщина, і ми теж, у нас понад три десятки шахедів лише пролітали над областю, що становить дійсно безпосередню загрозу для мирного населення, для об'єктів критичної інфраструктури. На жаль, маємо два падіння саме шахедів на території області. Один з них на об'єкті приватного сектору товариства з обмеженою відповідальністю. Наслідки, відповідно, будуть описані, мабуть, пізніше. Саме головне, що ця велика пожежа ліквідована. Наші ДСНСники працювали з самого прильоту. Практично бачимо, що навіть тривога лунала, вони ще продовжували свою роботу, не дивлячись на те, що загроза шахедів залишалася практично до дев'ятої години ранку. Станом на зараз наслідки, наслідки падіння безпілотників ліквідовано. Будемо підраховувати збитки, будемо працювати комісійно, в тому числі і в приватному підприємстві, тому що всі наслідки, які і шкоду, яку завдано саме цим падінням, відповідно, вона буде задокументована і в подальшому переконаний, що після перемоги Росія компенсації всі буде виплачувати ще довго-довго роки. Травмованих жодного немає, жодного загинувшого немає, тобто це головне у нашому житті. А матеріально-технічні речі, які пошкоджені, ну, звісно, ми, я думаю, спільними зусиллями переживемо, головне, що всі живі.